Добрый день.
Добрый.
А есть у вас Чопский вестник? Информационный бюллетень «Чопский вестник».
Не дают нам, редко когда дают.
Это официальный бюллетень Чопской міськрады.
Это, да, мэрии, да.
А редко это, ну, это
Ну, раз, раз в год, если дадут, то хорошо.
раз в год, если дадут.
Да, да, не дают нам.
Понятно, спасибо.
Я почтальон тутошный. Печкин. Я почтальон тутошный. Печкин. У вашего телевизора звук не работает, не работает, не работает, не работает, не работает, не работает.
Добрый день. Скажите, а есть у вас официальное издание Чопской міськрады, Чопский вестник?
Принесли мне, где-то есть.
Да, можно посмотреть?
Можно. А ну, вон он висит.
Угу. А вы знаете, что, не имея выходного номера, это издано с нарушением закона, поэтому если будет от кого-то заявление в милицию, ну, у вас будет, вы будете как свидетелем выступать просто. Закон України про друковані засоби масової інформації, стаття тридцять два. У кожному випуску друкованого засобу масової інформації повинні міститися такі вихідні дані. Назва видання, засновник, прізвище та ініціали редактора, порядковий номер випуску і дата його виходу в світ, прізвище та ініціали особи, відповідальної за випуск, індекс видання, тираж, ціна або помітка «безкоштовно», адреси редакції, видавця, друкарні, серія, номер і дата видачі свідоцтва про державну реєстрацію і видавець. Але всього цього ми не побачили у вересневому номері, з першої шпальти якого на нас мудро поглядає цар Галина Васильівна. Галина Васильівна, цар – це лише прізвище, все інше від лукавого. І ще дає нам право називатися українцями, не любов до вишиванки, а слідування українській конституції та законам, як у будь-якому іншому демократичному правовому суспільстві. Саме нехтування законами з боку можновладців привело до війни в Україні.
Так ви за війну чи ви за мир в нашій країні? Галина Васильівна, вам давно вже пора доводити свою любов до України своїми ділами, а не на шпальтах бутафорського чопського вісника. Беріться за справу або ж ідіть геть. Слава Україні!